Боролися за українську державу, за її національність.
72-га річниця створення Української повстанської армії, 18 років з дня заснування музею політичних в'язнів і День захисника України.
Знищувалися, розстрілювали свої обличчя. Завдяки сприянню голові Тернопільської державної адміністрації ми всі щиро просимо, щоб ця концепція втілиться в життя і цей двір оберег і низький уклін і велика дяка, пане Сергію Віталійовичу Надалу за те, що
Одразу три визначні події відзначили сьогодні в музеї політв'язнів на свято Покрови Пресвятої Богородиці. Саме цей день якнайкраще демонструє і нагадує усім про незламність українського духу.
армія, яка пробула найбільше часу в житті своєму, в світі, в підпіллі, проти якої боролася радянська машина. Хлопці, дівчата вступали добровільно, за що знищились, вивозились, розстрілювались, вивішувалися, але не змогли зламати дух українського націоналізму. Прикладом яскравого того, як саме знищили і нищили, є наш музей. Два в світі, два в Україні, наш і львівський тюрма на Лонцького.
До свята музею готувалися особливо. Громадські активісти намалювали при вході панно, яке сьогодні освятили, а також хоругву музею. Працівники закладу діляться планами на майбутнє і сподіваються на підтримку влади. У найближчих задумах облаштувати подвір'я музею. Після цього тут будуть нові експонати.
Аби нам передали з військової частини вагон теплушки, знаходиться там. Сцена 7х4, дві вишки з освітленням прожекторним, відповідно, естакада, де, на жаль, той час з 44 по 76 вони гонили в'язнів. Хочемо, аби наша територія в центрі міста відповідала історичному часу, що можна було проводити історичні заходи.
Уроки історії сьогодні особливо актуальні. Боротьба за незалежність через 70 років почалась з новою силою.
Зараз ми маємо продовження, до нас напав північний сусід, агресор, і потомки наших повстанців, які мають цей повстанський дух, боролися на майданах Києва, на Східній Україні, на Донбасі, захищають нашу незалежну суверенну державу. Ми, українці, завжди вміємо революційно боротися і жертовно, тому що повстанська боротьба є дуже жертовною, розумієте? Але, на жаль, коли все це закінчується, ми починаємо будувати Україну, ми не можемо об'єднатися. І це є, розумієте, дуже погано.
Богородиця своїм омофором оберігала козаків. До неї з молитвами у криївках взивали повстанці. Сьогодні покровительства Богородиці знову просить український народ.
Дякуючи тільки Покрові, яка заснувала 72 роки назад оцю армію, яка прославила український народ і приложилася настільки багато, що ми сьогодні, пройшовши такий довгий, важкий, тернистий шлях, ми бачимо плоди їхньої праці, їхньої боротьби.
Сьогодні ми по-особливому звертаємося до Пресвятої Богородиці і просимо неї, щоб вона дарувала мир, спокій, благополуччя всій українській землі, щоб дарувала мужність, хоробрості і здоров'я нашим воїнам, щоб дарувала мудрість нашим керівникам.